С З Ч та дезертирство можуть пробачити. Верховна Рада ухвалила закон про добровільне повернення на службу для тих, хто вперше самовільно залишили військові частини або дезертирували. Свій голос «за» віддали двісті п'ятдесят три парламентарі. Згідно із документом, дія контракту для таких осіб продовжується. Їм відновлять усі виплати та соціальні гарантії. Щоправда, є умова. Військовики мають повернутися на службу до січня двадцять п'ятого, інакше втратять усі свої пільги. За минулий рік в Україні зареєстрували більше сімнадцяти тисяч випадків С З Ч та майже вісім тисяч проваджень про дезертирство. Найгучнішою стала справа Сергія Гнезділова. Наприкінці вересня боєць публічно, самовільно покинув військову частину. Тоді він сказав, що робить це через відсутність чітких термінів служби. Нині хлопець під арештом. Раніше заявляв, що готовий повернутися на фронт, якщо ухвалять закон про демобілізацію. Нагадаю, за С З Ч чи дезертирство передбачене покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років.